Вітаю, громада! Ми поновлюємо наші звернення. Минулого тижня у складі делегації з 13 українських громад з 7 регіонів України я відвідав Естонію, Швецію. Україна сьогодні стрімко скорочує відстань на своєму шляху до євроінтеграції. Ця співпраця розгортається і на рівні муніципалітетів. Навіть у нашому місті вже нікого не дивує ремонт шкіл, садочків, лікарні за рахунок міжнародних проєктів, які відбулися унаслідок дипломатичної роботи. Сьогодні ми докладаємо зусиль для побудови партнерських стосунків з містами країн Європи. Сподіваюсь, до кінця року ми матимемо таких. Від наших друзів ми маємо чітку пораду, що Україна мусить прямувати в Європейський Союз та НАТО, і вони в тому готові усіляко підтримувати нас. Естонія – країна, яка надала найбільшу військову допомогу з розрахунку на одного мешканця. Фактично вона віддала усю свою зброю, бо естонці чітко розуміють, що таке російська окупація, бо були під нею 50 років. Правонаступником найбільшого терористичного угрупування ХХ століття СРСР стала Російська Федерація, яка учора нанесла ракетні удари по енергетичній інфраструктурі України. Не маючи жодного військово-стратегічного змісту, теракт призвів до знеструмлення нашої громади. Після відновлення енергопостачання неномінальні значення напруги не дозволили відразу відновити водопостачання. На жаль, під час стрибків напруги вийшло з ладу частина насосного обладнання однієї з свердловин. До його заміни можливі перебої водопостачання та зниження її якості. Зробіть, будь ласка, запас води для харчових цілей, коли якість води стабілізується. Сьогодні ми починаємо запуск котельних. За сталості напруги опалювальний сезон розпочнеться за планом. У листопаді ми віднайшли бюджетну можливість для придбання дизельних генераторів на котельні. Вже укладено договір. Сьогодні будемо здійснювати передплату. Є надія, що протягом місяця зазначене обладнання буде поставлено та змонтовано до початку найбільш холодного періоду. Тримаємося разом, ближче один до одного, бо так тепліше та приємніше переносити зиму. Бажаю нам усім тепла і віри. Все буде Україна!